Добрий день, любі семикласники! Сьогоднішній урок з вами проведу я, учитель математики Одеського ліцею № 44 Тетяна Вікторівна Лазебна. У Японії метелик – це символ щастя. За повір'ям японців, у кожній японській оселі має бути зображення метелика. А коли ж до помешкання залітає метелик, то його мешканці страшенно радіють. Адже це означає, що родині невдовзі пощастить. Оберіть метелика, який припав вам до душі саме зараз, а я розповім, що вас чекає на уроці. Якщо ви обрали зеленого метелика, ви вмієте відчувати себе щасливим. А значить, успіх на уроці вам гарантований. Якщо ви обрали червоного метелика, ви творча натура, отримаєте багато цікавих знань на уроці. Якщо ви обрали жовтого метелика, ви мрійливі, і ваші мрії обов'язково здійсняться. Якщо ви обрали фіолетового метелика, ви життєлюбні і будете задоволені своєю роботою на уроці. Ми з вами налаштувалися на урок, тому розпочнемо. Сьогодні на уроці ми дізнаємося ще дещо цікаве про властивості лінійної функції. Навчимося аналізувати графік лінійної функції. Використаємо властивості лінійної функції для розв'язування різних вправ та задач з цікавим життєвим сюжетом. Розгорніть зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Для початку згадаємо вивчене протягом попередньої теми. Дайте відповіді на запитання. Запитання перше. Як називається відповідність між змінними y та x, за якою кожному значенню змінної x відповідає єдине значення змінної y? Правильна відповідь – функція. Запитання друге. Лінійною функцією називається? Правильно, функція вигляду y дорівнює kx плюс b, де x – аргумент, незалежна змінна, а k та b – деякі числа.
Запитання третє. Як називаються числа К і Б? Правильна відповідь: ці числа називаються коефіцієнтами. К – кутовий коефіцієнт, а Б – вільний член. Запитання четверте. Що є графіком лінійної функції? Ну, звісно ж, графіком лінійної функції є пряма. Запитання п'яте. Координати із кількох точок потрібно знати для побудови графіка лінійної функції? Дійсно, оскільки графіком лінійної функції є пряма, то для побудови графіка достатньо знайти координати всього двох точок. Запитання шосте. Назвіть область визначення та область значень лінійної функції. Дійсно, х та y можуть бути будь-яким числом. Знайдіть серед поданих функцій лінійні. Перша функція y дорівнює 3х додати 6. Друга y дорівнює 10х квадрат мінус 13. Третя функція y дорівнює 2х додати 1 друга. Четверта функція y дорівнює мінус 1,2х. І п'ята функція y дорівнює 2 поділене на х додати 10. Правильна відповідь. Лінійними функціями є функції 1, 3 та 4, оскільки ці функції можна записати у вигляді y дорівнює kx додати b. Для першої функції y дорівнює 3х додати 6, k дорівнює 3, а b дорівнює 6. Для третьої функції y дорівнює 2х додати 1 друга, k дорівнює 2, а b дорівнює 1 другій. І для четвертої функції y дорівнює мінус 1,2х, k дорівнює мінус 1,2, а b дорівнює 0.
Визначте, який із графіків відповідає функції y дорівнює мінус 2х додати 1. Перший чи другий? Поставте відео на паузу та виконайте завдання у зошиті. Функції відповідає перший варіант графіка. Візьмемо дві точки на першому графіку. Знайдемо координати цих точок та перевіримо їх на належність функції. Отримаємо дві правильні рівності. Отже, можемо зробити висновок, що координати даних точок задовольняють функцію. І графік являється графіком даної функції. Тепер ми готові перейти до вивчення нової теми. На минулому уроці ми ознайомилися із поняттям лінійної функції та навчилися будувати її графік. Виявляється, вигляд графіка лінійної функції залежить від значень її коефіцієнтів. Розглянемо окремі випадки лінійної функції. Побудуємо графіки функцій для різних значень k, якщо k більше нуля. Перший графік y дорівнює х додати 3, k дорівнює 1. Звертаю вашу увагу, що при перетині даного графіка з віссю ОХ ми отримуємо з додатнім напрямком цієї вісі гострий кут. Другий графік. Y дорівнює 2х додати 3, k дорівнює 2. Ми знову отримали пряму, яка утворює з додатнім напрямком вісі ОХ гострий кут. Крім того, ми можемо сказати, що ця функція зростає, так як і попередня. Побудуємо ще один графік. Y дорівнює 4х додати 3, k дорівнює 4. І знову ми отримали пряму, яка зростає. І знову отримали гострий кут. Всі три графіка – це прямі, які утворюють з додатнім напрямком вісі ОХ гострий кут, і всі три графіка зростають.
А тепер побудуємо графіки функцій для різних значень k, якщо k менше нуля. Перший графік: y дорівнює мінус х додати 3, k дорівнює мінус одиниці. Отримаємо графік, який є прямою, графік спадає та утворює з додатнім напрямом вісі іксів тупий кут. Другий графік. Y дорівнює мінус 2х додати 3, k дорівнює мінус 2. Ми знову отримали пряму, яка спадає і утворює із додатнім напрямом вісі іксів тупий кут. Ще один графік. Y дорівнює мінус 4х додати 3, k дорівнює мінус 4. Знову отримали пряму. Пряма утворює з додатнім напрямом вісі іксів тупий кут і пряма спадає. Отже, всі три функції будуть мати графіками прямі, які спадають і утворюють з додатнім напрямком вісі іксів тупий кут. Робимо висновок. Графік функції y дорівнює kx додати b утворює з додатнім напрямком осі ОХ гострий кут, якщо k більше нуля, і тупий кут, якщо k менше нуля. Лінійна функція y дорівнює kx додати b зростає, якщо k більше нуля, спадає, якщо k менше нуля, та є сталою, якщо k дорівнює нулю. А тепер побудуємо графіки функцій для різних значень b. Y дорівнює x плюс 1, b дорівнює 1. Y дорівнює x плюс 2, b дорівнює 2. Y дорівнює x плюс 5, b дорівнює 5. Y дорівнює x мінус 1, b дорівнює мінус 1. Y дорівнює x мінус 2, b дорівнює мінус 2.
Запам'ятай, число b у формулі y дорівнює kx додати b показує ординату точки перетину графіка лінійної функції з віссю OY. Ми вже працюємо деякий час, тому ви, мабуть, трохи втомилися. Виконаємо руханку. А тепер прийшов час закріпити вивчене. Завдання перше. Укажіть лінійну функцію. А. Y дорівнює 3 поділено на х. Б. Y дорівнює 6х. В. Y дорівнює мінус 8х квадрат. Г. Y дорівнює х куб мінус 3. Правильна відповідь Б. Y дорівнює 6х.
Завдання друге. Визначте значення функції y дорівнює мінус 3х додати 6, якщо значення аргументу дорівнює 15. А. Мінус 51, Б. Мінус 63, В. Мінус 39 і Г. Мінус 3. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Правильна відповідь В. Мінус 39. Завдання третє. Визначте значення аргументу, для якого значення функції y дорівнює 12 мінус 5х дорівнює 2. Варіанти відповідей. А. Мінус 2, Б. 3, В. Мінус 3, Г. 2. Поставте відео на паузу та виконайте завдання у зошиті. Правильна відповідь – варіант Г. 2. Завдання четверте. Виберіть одну правильну відповідь. Укажіть точку, яка належить графіку функції y дорівнює х поділено на 2 відняти 3. Варіанти відповідей. А. Точка А з координатами мінус 1, 3. Б. Точка Б з координатами 0, 3. В. Точка С з координатами 2, 2. І Г. Точка Д з координатами 6, 0. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Правильна відповідь – варіант Г. Дійсно, точка Д з координатами 6, 0 належить графіку функції. Для того, щоб це перевірити, нам потрібно замість х та y у функцію y дорівнює х поділено на 2 відняти 3 підставити дані координати. Якщо ви все зробили правильно, то у вас вийшла правильна рівність, що свідчить про те, що точка дійсно належить графіку цієї функції.
Завдання п'яте. Залежність ціни солодкої вати y від ціни цукру, з якого її виготовляють, х, можна описати функцією y дорівнює 5х відняти 12. Визначте ціну солодкої вати y, якщо ціна цукру х дорівнює 60 гривень. Поставте відео на паузу та виконайте завдання письмово. Перевіряємо відповідь. Правильна відповідь – варіант Б 288. Для того, щоб її отримати, вам потрібно було підставити у вираз y дорівнює 5х відняти 12 значення х, число 60, та знайти y. Завдання шосте. На малюнку зображено графіки чотирьох лінійних функцій а від х, b від х, c від х та d від х, у яких графіків додатні кутові коефіцієнти. Перевіряємо. Правильна відповідь – варіант Г. Дійсно, прямі С та Д мають додатні кутові коефіцієнти, так як при перетині з віссю іксів утворюють з додатнім напрямком цієї вісі гострі кути. Завдання сьоме. Установіть відповідність між функцією та її графіком. Нам дано три функції y дорівнює 2х, y дорівнює х мінус 2 та y дорівнює 2 мінус х та 4 малюнки. Поставте відео на паузу, проаналізуйте графіки, зробіть висновок. Як потрібно було виконати дане завдання? Візьмемо першу функцію y дорівнює 2х. Проаналізуємо її. Кутовий коефіцієнт k даної функції дорівнює 2, тому графік функції повинен зростати. Таких варіантів у нас лише два – А та Г. Вільний член у даної функції рівний нулю. Тому наш графік повинен перетнути вісь y у точці 0. А це лише варіант А. Тому перша функція буде відповідати варіанту А.
Візьмемо другу функцію y дорівнює х відняти 2. Кутовий коефіцієнт даної функції k дорівнює одиниці. Тому функція повинна зростати. Із тих варіантів, які у нас залишилися, таких лише один. Це варіант Г. Для впевненості перевіримо вільний член. Вільний член b даної функції дорівнює мінус 2, тому графік функції повинен перетнути вісь y у точці мінус 2. Отже, вибраний варіант правильний. Розглянемо останню функцію y дорівнює 2 відняти х. Кутовий коефіцієнт даної функції k дорівнює мінус 1. Отже, ми повинні отримати графік функції, який спадає. На обох варіантах, які зосталися, у нас зображені такі функції. Перевіримо вільний член b. Вільний член b даної функції дорівнює 2. Отже, графік нашої функції повинен перетнути вісь y у точці 2. А це варіант В. Завдання восьме. Виразіть із рівності 2х додати y дорівнює 4 змінну y через змінну х. Побудуйте графік отриманої функції. Поставте відео на паузу та виконайте завдання у зошиті. Якщо ви все правильно зробили, то у вас повинен вийти наступний графік функції. Звертаю увагу, що ви могли взяти інші точки і отримати іншу таблицю значень функції, але графік у вас повинен був вийти такий самий. Завдання дев'яте. Знайдіть значення коефіцієнта k, якщо графік функції y дорівнює kx додати 5 проходить через точку з координатами 2 та 11. Поставте відео на паузу та виконайте дане завдання письмово.
Щоб розв'язати це завдання, потрібно було підставити координати точки замість х та y у рівняння функції. Маємо рівняння 11 дорівнює k помножити на 2 додати 5. Розв'яжемо це рівняння і отримаємо відповідь k дорівнює 3. А зараз пропоную розглянути задачу на реальних даних. Уявіть собі, що група туристів вирушила у похід. На рисунку зображено графік залежності S від T, де S – відстань у кілометрах, яку подолала група, а T – час її руху у годинах. Дайте відповіді на запитання. Перше запитання. Яку відстань подолала група до першої зупинки? Якщо ми уважно проаналізуємо графік, то побачимо, що графік функції невпинно зростає протягом 5 годин до відстані 30 кілометрів. Отже, до зупинки група пройшла 30 кілометрів. Друге запитання. Скільки годин тривала перша зупинка? Під час зупинки група не рухалася, тому відстань, яку вони пройшли, не збільшувалася. Отже, перша зупинка тривала з 5 до 8 години, що становить 3 години. І третє запитання. Яку відстань подолала група від першої зупинки до другої? Судячи з графіка, відстань почала збільшуватися з 30 до 40 кілометрів з 8 до 10 години. Отже, туристи від першої до другої зупинки подолали 10 кілометрів. Домашнє завдання. Для заданої функції знайдіть значення функції, якщо відомо значення аргументу, та значення аргументу, якщо відомо значення функції.
Увідповідніть функцію з її графіком. Побудуйте графіки функцій. Якщо треба, перевірте правильність побудови графіків, скориставшись онлайн-калькулятором за покликанням в описі до відео або QR-кодом. Підіб'ємо підсумки. Оцініть свої уміння, обираючи потрібну відповідь. Я можу пояснити, що таке функція. Я можу пояснити, чим відрізняється лінійна функція від інших функцій. Я знаходжу приклади лінійної залежності у повсякденному житті. Я можу навести приклади лінійних функцій. Я знаю властивості лінійної функції. Я можу знайти значення функції за відомим значенням аргументу. Я можу знайти значення аргументу функції за відомим значенням функції. Я можу побудувати лінійну функцію за її рівнянням. Я можу за рівнянням лінійної функції визначити, як вона буде розташована на координатній прямій. Сьогодні я досягла успіху у вивченні лінійної функції. А на цьому наш урок завершено. Я бажаю вам гарного настрою та успіхів у подальшому вивченні математики. До побачення!